Пустив народ, пішов на гору помолитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен же був посеред моря, його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус, прийшовши до них, спускаючи море. Учні, побачивши, що він іде морем, жахнулися, то привид, говорили, і закричали з переляку. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокойтесь, це я, не страхайтесь». Аж ось тут Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це ти, повели мені підійти водою до тебе». «Підійди», сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав йти по воді й підійшов до Ісуса, але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і крикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус же притьмом простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого засумнівався?» Як увійшли до човна, вітер ущух. І тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи: «Ти істинно Син Божий». І, перепливши, прибули в землю Генезаретську, пізнали його люди цього місця і розголосили по всій околиці вістку про нього, і принесли до нього всіх недужих. Та й просили його, щоб тільки доторкнувся до краю його одягу. І стільки їх доторкалися, одужали.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.